Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, цього дня у своєму посланні, яке читаємо на Божественній літургії, святий апостол Іуда сповіщає нам про горе, бо розкриває тих, які безчесно тримають себе в суспільстві, без страху живуть підкупом, говорять неправду, не соромлячись, і виділяють свої безчестя серед інших. А це горе, бо прийде Господь і покарає усіх безбожників за всі вчинки. А ви, дорогі, спасайте себе найсвятішою вірою, моліться Духом Святим, зберігайте себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа для вічного життя.
У цей день Свята Церква молитовно прославляє святителя Порфирія, архієпископа Газького, який народився близько триста сорок шостого року в місті Солуні, що у Македонії. Маючи схильність до чернечого життя, в двадцять п'ять років він залишив батьківщину і відправився до Єгипту, де трудився на горі Нітрійській під керівництвом преподобного Макарія Великого. Згодом, відвідуючи святі місця в Єрусалимі, святитель оселився в пустелі Йорданській для молитовного подвигу. Одного разу, коли він занеміг і лежав у забутті біля підніжжя Голгофи, Господь відвідав свого раба у сновидінні. Святий Порфирій побачив Ісуса Христа, що зійшов з хреста, і звернувся до нього зі словами: «Прийми це дерево і бережи його». Прокинувшись, він відчув себе здоровим. Слова Спасителя незабаром справдилися. Патріарх Єрусалимський висвятив святого Порфирія у пресвітерський сан і поставив хранителем чесного древа Хреста Господнього. У триста дев'яносто п'ятому році помер єпископ міста Гази, і тоді митрополит Кесарії Іоанн, аби протидіяти язичникам, що переважали в їхньому місті і гнобили християн, закликав єрусалимського пресвітера Порфирія прийняти святительський сан. Подвижник Христової віри до кінця життя трудився над утвердженням християнства в Газі і абсолютно огородив свою паству від утисків язичників. Відійшов до Господа архіпастир вже в похилому віці у чотириста двадцятому році.
Сьогодні православний календар вітає з ним ангела християн з іменем Порфирій, Анна, Петро та Іоанн. Возлюблені, преподобний Іоанн Лествичник повчає нас такої мудрості. Бог дає більше, ніж ми просимо. Митар просив відпущення, а отримав виправдання. Розбійник просив Господа пом'янути його в царстві, але першим успадкував рай. Тож молімося частіше, не дивлячися на суетність життя. І тоді молитва наша буде почута Господом.